Зібралась я, значить, в похід без палатки. Вдома мені, значить, не спиться, подумати в лісі захотілось, перезавантаження мені подавай. Ну що те життя, коротке, звабливе, не пропаду. Дістала припилений рюкзак, кинула пару футболок, спальник і пледик. Комфорт не відпускає. Носки, труси і погнали. Починалось все з Mirador San Pedro, з видом на бананові сади, що розкинулись вздовж берега, та безкраї види океану. Тут можна насолодитись чашечкою кави, але мені, звісно, нічого не треба, я економити буду. Поруч знаходиться Playa del Socorro, але її я покажу вам якось наступного разу. Плая – це пляж. А це відродились нові кактусята, ну чим не диво. Піднявшись на ще один схожий, але менш популярний майданчик Ломо Ель Боліче, вирушаю в сторону скель, лісу та пригод. Стежка там так собі, тому і популярність там так собі. Це відео буде без фільтрів, щоб ви могли повністю насолодитися атмосферою та погодкою. Неподалік від бананів вирощують і авокадо, а затишні будиночки на таких землях називаються фінками. Ось так воно росте на дереві, як груші чи яблука. Зараз середина зими, то листя лишилось дуже мало. І саме місцевий авокадо в маленьких магазинчиках самий смачний. Ціни ж на авокадо достатньо нестабільні. В сезон вони опускаються до 3 євро, а не в сезон можуть перевалити за 12. Так поруч ростуть грейпфрути. А це папайя. А це знову авокадові сади між пальмами. Останні кроки по місту і вже починається стежка в гори. Погодка бажає бути кращою, але моє бажання втекти в ліс більше та незламне. Взагалі обожнюю туманну погоду. Більш за все, як сиджу вдома під ковдрою, звісно, але... Я вважаю, не буває поганої погоди, а лише ми її можемо сприймати по-різному.
А я тим часом знайшла супер смачну, здається, апельсинку. Ось висять на дереві, і я думаю, що вона буде супер зелена і супер кисла. І я знаходжусь на маршруті, але я слідую не одному маршруту, а пересічно їх <laughs> переходжу. Ви бачили точку, ото я в ній іду зараз. І ви знаєте, дуже, дуже приємно пахне мокрим, свіжим спилом дерева. Ліс зараз тропа неймовірно ароматна. Просто хочеться сісти тут під дощем і сидіти нюхати.
А тим часом я знайшла маленьку печеру в скелі. І печерою її не назвеш, але відпочити та помилуватися дощем згодиться. Розпаковуємо нашу здобич, здобуту в легкому бою. Що там, хто там, як, пробуємо.
Вона не кисла, вона дуже соковита і як апельсинова вода. Тобто вона такий дуже легкий, легкий, приємний, ніжний, освіжаючий смак має. В магазинах таку точно не знайти. І аромат. Якщо ви знаєте, як пахне домашній лимон, то у цієї апельсинки домашній аромат. Просто.
А потім мені стало мало, і я вирішила спробувати шкірку, і вона виявилась не менш смачною, а то й ще й більше.
Іду я, значить, іду і натикаюсь на якісь пещери. Я не знаю, що це. Це просто посеред лісу знаходиться. Точніше, посеред гори. Може, тут реально можна було колись ставити палатку, ховатися від дощу. Типу, хіпницьке місто. І це зараз вже я знаходжуся над хмаринкою, тобто дощ іде вже піді мною, а не на мене. Вже погода змінюється на краще, а я піднімаюся все вище і вище. Ель Асомадеро. Тут пишеться, що багато днів в році найбільше, що ви можете побачити з цього мірадора, це хмаринку. Але зараз я вам покажу чудові вигляди з цього мірадора. А ні, не покажу, бо все в хмаринці. Вже другий раз я знаходжуся на цьому мірадорі і другий раз я бачу хмаринку. Теж дуже гарно, нічого не відволікає, але погода така, що дуже погано видно навіть тропу. Хто загубив свої труси, я їх знайшла. Можете забрати, вони тут біля таблички. Взагалі, моя ціль на сьогодні – це вийти з зони хмаринки, піднятися вище, вище десь 2000 метрів, мабуть, над рівнем моря, і знайти вже місцину, де немає вологості, де буде більш сухо. Я не знаю, чи там буде тепло, чи там буде якесь сонечко, але подивіться, яка краса просто. Все в тумані. Так от, а ночувати ми, звісно, будемо без палатки, бо майже весь острів, вся територія майже заборонена для того, щоб ставити палатку.
На Тенеріфе ставити намет дозволено лише в офіційно обладнаних кемпінгах або спеціально відведених територіях. Для цього зазвичай потрібен дозвіл, який можна отримати онлайн через сайт місцевого управління. А дикі кемпінги заборонені, особливо у природоохоронних зонах.
Це в основному із-за того, що тут бувають дуже часто пожежі, і аби захистити ліс від людей, а людей від лісу, не можна ставити палатку, тим паче розводити вогонь, і тому за це є великі штрафи. Але нещодавно я зустріла одного путівника, і я спитала в нього, я бачу, що в нього рюкзак такий походний. І я в нього питаю, кажу, а як ви ночуєте? Він каже, отак посеред неба у мене є ковдра, спальник, і отак я ночую, отак і ходжу, а палатку ставити не можна, бо будуть пальчиком. Так, ну, не тільки пальчиком, звісно, ну, але я не буду ризикувати, тим паче, що при будь-якій небезпеці для мого життя та здоров'я я завжди зможу вернутися додому або на автобусі, або на машині. Ну, взагалі, тут острів такий, що година доступності буквально до узбережжя на транспорті без проблем, транспорт входить всюди, але, знаєте, набридло мені оце спокійне, балуване життя. Вирішила трошки оце в лісі позаблудитися, трошечки чуть-чуть.
І от вся така натхненна розмовою з тим дядьком і покликом серця поперлася я чи то перезавантажитись, чи то побути на самоті, послухати пташок, походити по мокрих стежках, потім, може, ще й попектися на сонці.
А хто таке не любить? Ну, а хто таке не любить? Хто? Скажіть мені.
По дорозі була альтанка, то я вирішила, що вже час обідати.
Це, що я взяла з собою в дорогу: 2 йогурта, ковбаса, фрукти, горішки, 3 упаковочки невеличке печива і це атун, тунець. Також хлібчика взяла собі трошки, булочок. І в банці з-під морозива у мене рис. Оце мій розрахунок приблизний на 3 дня. Ну, на третій день ввечері я планую вернутися додому все-таки і 3 літра води, але вже перші 1,5 літра майже закінчилися, ще тільки 3 години першого дня. А вийшла я десь в 10:30. Думала, що шапку буду використовувати тільки коли буду спати вночі, але поки сиділа і їла, стало дуже холодно, вітер трошки дує. То вирішила дістати, утеплитися трошки.
Хоч вже і нема дощу, і виходить сонечко потрошку, я йду вверх, але все рівно шапку не знімаю, поки не зігріюся, і вирушаємо далі. А оцей хрестик означає дорога, яка буде коротшою і легшою. В деяких місцях по дорозі зустрічаються такі сітки. Вони поставлені, щоб стримувати каміння, яке буде нести з потоком води. Чисто теоретично тут би мав бути поток води, але навіть в таку мокру погоду просто суха дорога, і навіть натяку немає на те, що там міг бути поток води. Ось іще одна така сітка, але ні краплі води, тільки густий туман. Посеред нічого, просто йдучи по лісу, по дорозі, де нічогісінько нема, тільки я. Дивіться, я знайшла гойдалки. Просто от, нічого нема. Ідеш по лісу, а потім гойдалка. Ну, правда, трошки мокра, але в мене і так вже срака мокра. Отако. Але насправді не посеред нічого. Ось я знаходжуся в зоні якось так називається.
Chanajiga.
І тут дуже велика така площадка для того, щоб можна було відпочити, зробити шашлики не в таку погоду, але я не знаю, коли тут буває інша погода. І тут навіть є це туалет. І він навіть відкритий, я вже туди трошки проходила. Відкритий туалет посеред нічого. Тут стоїть пару машин. Дивіться. Ну, все, відкрито. Але скло. Ну, погода є, погода є погода. Але це все безкоштовно і <laughs> я в шоці. Я не очікувала, правда. Я очікувала, що тут буде пара столиків, місце для розведення вогню, але щоб тут був чистий туалет, я не очікувала.
Я знаходжусь на території лісу Корона Форесталь, і оточена вона густими канарськими соснами. Це відправна точка для багатьох пішохідних маршрутів, але я тут вперше.
До речі, на рахунок погоди. Ці новини я прочитала, коли вже була вдома. В день старту на території острова оголосили штормове попередження, несприятливі погодні умови, дощі та сильний вітер. Влада рекомендувала мешканцям та туристам залишатися в приміщеннях. А я тим часом...
Я знайшла собі крутезну шишку, буду разом з нею спати, щоб вона мене охороняла і мені не було страшно. Всі дерева чорні, так виглядає ліс після пожежі. Це все сосни, трошки в тумані і трошки після пожежі. Інша сторона дороги менше підгоріла. Йду, поки світло, і світло, поки йду. Хоч ще й на кінець сьогоднішнього дня, але я задоволена. Я знайшла дуже круту місцину, взагалі місцевість, куди би я ще хотіла приїхати на машині, допустим, і побігати, або просто прогулятися по гарній погоді. <laughs> Але взагалі я задоволена своїм сьогоднішнім туром денним. Маю надію, завтра буде ще цікавіше, але завтра я все рівно планую йти по місцевості, де плюс-мінус я вже була, але хочу знайти якісь нові дорожки для себе, щоб полазити, щоб було цікаво. А так, сьогоднішній день вже закінчується, і я думаю, що ще прийду, щось перекушу трошечки і буду лягати спати, як зайде сонце, бо, в принципі, робити мені нема чого. Я не брала з собою ніяких штук, <laughs> щоб проводити час. У мене є тільки блокнот з ручкою і телефон, а телефон, знаєте, пам'ять не пам'ять, а батарея не резинова, то будемо лягати спати якомога раніше. А ще сонце не зійшло і вже розійшлися хмарки. І дивіться, це вид зі сторони океану, а це вид зі сторони, грубо кажучи, середини острова, <laughs> найвищої точки там вверх. Тобто там ще хмаринка, а зі сторони пляжів вже більш світло і взагалі така погода десь тільки останню годину. А до цього постійно було одне й те саме, одна й та сама хмаринка, туман. Але я обожнюю такі види, мені дуже сподобалося. І магічно, і романтично, і є про що подумати, і куди подивитися, і пташки літають, але пташок дуже важко було зняти на відео, бо вони тільки ти дістаєш свій фотоапарат, вони зразу розлітаються, хто куди може. Рельси, також посеред нічого, поруч тільки водонапірна станція невеличка.
І зараз хочу подивитися, куди ведуть ці рельси. Маленькі, я навіть не знаю, для чого вони, що на них перевозять і чи вони функціонують зараз. Так, ну довго на цих рельсах не покатаєшся, бо вони ведуть нікуди інше, як в нікуди. Подивіться, оно. І там сідає сонечко, правда, сонечко сідає з другої сторони, але гарно і тут. А це видніється красень Тейде. Обожнюю цей вулкан, він наче манить мене. Подивіться, яка красоточка в хмаринках, як балеріна. Я вже на місці, де я буду спати, і це вже останні промінчики заходу сонця.
Останні 800 метрів я вже йшла по темному і зупинилась в рекреаційній зоні відпочинку.
Зірочку видно. Знайшла собі місцину, щоби спати за таким виглядом. Круто, правда? На добраніч.
Вмостилася я прямо на столі. Спочатку постелила плед, а зверху спальник і рюкзак під голову. Але нічка видалась вітряна, і з часом я запхала плед в спальник, щоб було тепліше. А взагалі було тихо. І темряви я боюсь.
Нарешті скінчилася ця довга і холодна ніч. Спати під відкритим небом було не сама класна ідея, коли я знаю, що навіть в мене вдома вночі, тобто на балконі, холодно. Але це перезавантаження, його можна було пройти різними способами, на масаж сходити, наприклад. Але воно мені було корисне. <laughs> І я собі після цієї ночі зрозуміла, що другу таку ніч я не перенесу, просто того, що дуже холодно, я можу захворіти. Тому в мене сьогодні буде другий і останній день мого походу. І ввечері я піду спати додому в своє тепле ліжечко, бо це погодні спартанські умови, і я взагалі не розумію і не заздрю тим хлопцям, які тікали через ліс, а особливо взимку. Здравствуйте. Как ваши дела? Расскажите, как ночь переночевали? Вам не холодно? У вас перышки? Здравствуйте, да. Пожалуйста, обращайтесь. Не стесняйтесь, подходите. <laughs> Что, вам еще надо хлебушка? Ну, сейчас дам. Что там есть хлебушек? Еще смотри. Не убегай.
Смішний такий. Де?
Можна вічно дивитися, як тече вода, горить вогонь, і як ці співучі крихітки доїдають твій останній хліб, наче це була їх законна здобич. Снідаючи з пташками, так і пройшла перша половина ранку, а далі збираємо рюкзак і вирушаємо. Подробиці маршруту я залишу в описі, якщо хтось хоче пройти цими стежками. А якщо коротко, то від містечка Los Realejos до Chanajiga, ніч в Ramon El Caminero і зараз тримаю курс на Агуаманса через одну гору, що мене зацікавила своєю назвою.
Нарешті перші промінчики вже на моєму обличчі, такі теплі після цієї холодної ночі. Я просто стою і не можу йти далі, бо воно так гріє. Просто кайф. А зараз можна бачити, як я стартувала ось там біля пляжу, біля води, йшла повз гори, і ось цим лісом, тут дорожками, дійшла аж до цього місця. Он то Montaña de Limón. А це я йду на цю гору. Позаду вулкан Тейде. Ось це саме ця гора, вона невисока. І наче в пустелі. Як кажуть, на Марсі, так, тут дійсно також дуже схожа місцина.
І позаду ще є, постійно забуваю, як вона називається. Астрономічна станція. <laughs> Отак от. Скажіть, круто. І вже на Лимоні висота 2090 метрів. Навкруги краса, хмаринок мінімально. Вони хочуть затьмарити сонечко, але сонечко сьогодні персик. І наступного разу хотілося б піти ще в другу сторону. Коли наберуся сил, там також іде голова острова, голова утки. <laughs> Хочу піти в ту сторону, в сторону голови. Але на сьогодні вже це будемо закінчувати і вертатися до нормального життя, до нормального ліжечка. Але я впевнена, що ще чекайте на нові пригоди, ще полазимо по горам, по лісам. Ну і ще спуститися треба, тож дивимося далі. Не пройшло й півроку, як знову йде дощ. Ось вам і острів, де постійне літо, де майже всі дні в році сонце. Неправда, просто зайдіть в ліс, і ви все дізнаєтеся, всю правду матку. Знову дощ. По-моєму, очевидно, що я йду додому.
А ось так виглядає евкаліпт. Мені залишилось 3 кілометри до стоянки, де машина мене забере. І єдине, що я хочу сказати, це дивіться прогноз погоди, як плануєте такі походи. А мені він був необхідний, навіть якби взірвався вулкан. Мені треба було йти на природу. Всім бобра і цьомчики, пишіть коментарі, чи вам сподобалось відео, що ще хотіли би побачити. І, звичайно, підписуйтесь.
І залишайте вподобайки.